Слова автоматично? Як ви думаєте? Коли вони, коли ми можемо, ми можемо автоматично вимовляти правильні слова. Це тоді, коли ми знаємо якісь вірші чи пісні і співаємо їх про себе, так, мовчки. Але для того, щоб були ці правильні слова, їх повинен хтось створити. І я зробила таку спробу. Я написала такий марш, який називається «Бойовий марш українців». І я вірю, що якщо кожен з вас буде повторювати ці слова про себе, то він перестане бути бідним, жалким, перестане буде бути жадібним. І для нього настане дійсно нове життя. Бойовий марш українців. Геть невдача й недоля, світ змінити в нашій волі, хто про край свій рідний дбає, тому духа й розквітає. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі й кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Геть злодюг, що грішми марять, геть бездар, що їм сприяють, нашій волі світ створить, правду в краї відродить. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі і кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Треба вибрати, слов'яни, чого гідна ваша мати, чи за гроші продавати, чи про честь і гідність дбати. Будьмо горді, будьмо славні, будьмо вдалі і кохані, будьмо сильні, будьмо вільні і багаті, і щасливі. Україна вічна сила, душу нам свою відкрила. Слава знов розправить крила, з нами правда, честь і віра.